Срочні новини з Драгова. У нинішніх новинах, що ся робить зад клуба. Далі увидите, що поламали діти на майданчику коло клуба. Далі в наших новинах вам укажемо, де сякий дикун. У Буркут почав ходити народ. Далі в наших новинах, де мусор мечуть прямо на вулицю. А ще вам порадимо, де можеш купити файні, дивіться, які сливи. І ці сливи не черваві, можеш супокійно закладувати або леквар. А далі в наших новинах стройка ся ближить ід кунцьові. Як золото. Тут продаємо. Кому треба. Дивіться. Видите? А які вкусні. М-м-м. Недорого. Номер телефона буде тут. М. Хочу вам оповісти, що сливи дуже добрі, хоч на закладку, хоч можете так все їсти, можете в Чехію повезти, а головне не черваві. Та й ціна дуже файна, п'ятдесят гривень кіло. А це можеш казати задарь. А ми продовжаємо наші новини. Подивіться, як тут файно яму засипали усяким камінням. Не знаю, це всюди сяк засипали, це просто не було їм десь висипати. Ну нич, вижу порядок туй, покошено, файно. А ми продовжаємо наші новини. Дитячий майданчик коло будинку культури у паркові. Подивіться, що туйки, туй ачей був якийсь. Та що якийсь, туй бикота була, бо діти ся точно не поламали. Хочу дуже попросити, аж у когось є сварка, бо прийшов, заварив. Буду дуже вдячний, і я ся розчитаю з ним. А ми продовжаємо наші новини. Подивіться, Буркут. Як то і файно. Люди до нас йдуть на водичку із усієї Закарпатської області. А я вам нагадую, що у нас дуже тут добра мінеральна вода. Називається Буркут, а так Драговська мінеральна вода. Ой, давно сяк люди тут не було. А що, вода лічебна, полезна, та й дуже природа тут файна. Красота. А ми продовжаємо наші новини. Поворот на Сокирнички. Туй та остановка. Туй ся мож буде спрятати від дождя, мож буде почекати автобус, мож ся й Богу помолити. Уже, як ми видимо, скоро буде все готово. Хочу вам нагадати, що це робить священник із Сокирничок Бенца. Всі ви його знаєте. Ну що я тут можу додати? Най йому Бог помагати і всім людям, котрі роблять щось.
А ми продовжаємо наші новини. Село Золотарьово, подивіться, туй уже мусор мечуть прямо на вулиці. І се, як я знаю, недалеко голова жиє туйкы. Колись я йому повів, що треба бы порядок навести в всіх селах, а він мені, знаєте, що повів? Я не хочу ся з людьми заїдати. Ну так, сидім тогды в мусорови та не заїдайме ся. А ми продовжаємо наші новини. Сяка у нас погода нині в Драгові. І не лише у Драгові, а майже в цілому Драговському О Т Г. Цілий божий день дощ, но на завтра вже передають май файну погоду. Буде майже сонечко.
Мадам, тримайтесь вертикалі і спинку порівніш зробіть. Усі невдачі та печалі на алтарі до пепла ви спаліть. Ви світ красою зачаруйте, а скільки літ ви не сумуйте.